Наталі, прийняття дипломатії у розділеному світі під такою назвою триває дипломатичний форум в Анталії. Українську делегацію представляє міністр закордонних справ Андрій Сибіга. Він провів понад 20 зустрічей, в основному з міністрами закордонних справ країн Африки. Глобальний південь набуває все більше уваги порядку денному України. Міністр зазначив, що в Африці відкрили 9 посольств і присутність буде нарощуватися. На панельній дискусії «Європейська безпека на вирішальному етапі» міністр розповів про російські атаки по Україні навіть після зустрічі в Джидді. Пропоную послухати.
Після Джедди росіяни вже випустили і застосували по Україні близько 70 ракет, понад 2200 шахедів і понад 6 тисяч бомб. Безпека в Україні. Який спосіб закінчиться ця війна проти України, напряму впливає на безпекову ситуацію в інших регіонах світу.